Уявляєте собі міні-китів, які ганяють серед крижин Антарктиди? Так от, українським вченим вдалося зняти їх на дрон біля української антарктичної станції «Академік Вернадський». Рідкісні, невловимі й шалено круті антарктичні смугачі.
Ці кити одні з найменших із родини смугачевих, адже важать до десяти тонн, а в довжину часто не досягають і десяти метрів. Їх можна зустріти в усіх океанах південної півкулі Землі. В Антарктиду смугачі навідуються на антарктичне літо, адже можуть там живитися крилем.
Повідомили вчені. Дослідники кажуть, що ці кити надзвичайно спритні, тому їх дуже важко досліджувати. Зустріти їх уже велика удача, а ще й виміряти чи взяти проби – це взагалі рідкість.
Втім, наші науковці вже мають результати досліджень, якими готові поділитися. Чекайте в одному з наступних дописів.
Зазначили полярники на сторінці Facebook Національного антарктичного наукового центру.